Тепер уже всім хотілося в похід. Старі і молоді всі, за радою всієї старшини, курінних і кошового, і волею війська запорізького поклали рушати просто на ворога, щоб помститися за все лихо і наругу над вірою і козацькою славою. Все тут же оперізувалось і вбиралось в зброю. Кошовий на цілий аршин підріс. Це вже був неплохий слуга легких забаганок вільного народу. Це був повелитель, це був деспот, що тільки наказував. Усі свавільні і розгульні лицарі вистоювали в рядах, шанобливо голови поспускавши, очей не сміючи звести, коли кошовий віддавав наказ. А віддавав він накази тихо, не вигукуючи, але роздільно. Оглядайтеся, оглядайтеся гарненько, справляйте вози й мазниці, звіряйте зброю, не набирайте з собою багато одежі, сорочка та двоє штанів на козака та горщик саламахи й товченого проса. Більше, щоб ніхто і не мав. Пара коней, щоб була на кожного козака. Та ще одне вам, панове, заздалегідь кажу. Коли хто в поході нап'ється, то й суда йому ніякого не буде. Як собаку за шияку звелю його присмикнути до обозу, хто б він не був, хоч би й найдостойніший козак з усього війська. Молоді, слухайтеся в усьому старих. Коли там куля вліпиться чи шаблею по голові черкне, ви на те не дуже вважайте. Як рана не дуже велика, клади землі сирої, замісивши її перше слиною на долоні, то й присохне. А ну те ж бо, до діла, хлопці! І враз уся січ отрезвіла, ніде п'яного й не знайти. З усіх боків розлягався тупіт коней, стрілянина з мушкетів, шабель брящання, бичаче мукання, рип возів, крик і нокання. І скоро далеко-далеко простягся козачий табір по всім полі. У малій дерев'яній церковці священник правив молебень, кропив усіх свяченою водою, усі хреста цілували. А десь там, попереду, уже лунала козацька пісня.
Їхав козак з гори та й байрак, до коника прихилився. Гей, гей, а за ним, за ним його матінка, ой, сину, вернися. Гей, гей, а за ним, за ним його матінка, ой, сину, вернися. Ой, не вернуся, не оглянуся, та й поїду на Вкраїну. Гей, гей, кінь мій вороний, сам я молодий, ой, не загину. Гей, гей, кінь мій вороний, сам я молодий, ой, не загину. Ой, неси ж мене, коник вороний, та й під гору Чигиринку. Гей, гей, знадобилися ми козацькому, ой, славному війську. Гей, гей, знадобилися ми козацькому, ой, славному війську. Гей, гей, знадобилися ми козацькому, ой, славному війську.